Терези, привіт! Ви на моєму каналі. Мене звати Лена Храмцова і я вас дуже рада бачити. Дивимося для вас поради з десятого до шістнадцятого березня. Такий цікавий час, коли в нас є затемнення, і це затемнення штормить багатьох людей. Ми дивимося для вас загальну інформацію і що треба зробити саме на затемнення. Загальна енергія королева мечів. Королева мечів нам говорить, що це є ви. Та, ви в нас Терези, Терези – це в нас повітряна стихія, і от якраз ви самі тут випали. Подивіться навколо себе, що у вас тут робити, куди ви йдете. Тут сімерка кубків, карта, яка говорить, щось ви тикаєте пальцем в небо. Нема у вас структури, нема у вас якоїсь мети. Подивіться навколо і проаналізуйте, куди ви хотіли б йти, куди ви хотіли б рухатися. Підніміться трошечки над сферою, де ви знаходитесь. І, знаю, от ви були на колесо обозріння, як в нас так, Das Riesenrad в Німеччині. Коли ви, в принципі, наверху знаходитеся, зупиняється то колесо, і ви дивитесь донизу, і ви бачите, наскільки ваші проблеми є маленькими, наскільки ем, люди просто, ну, ніхто в своєму значенні. Трошечки вам треба так от піднятися над реальністю і подивитися, куди ви далі йдете. Притом уважно зібрати інформацію, більш такої, ну, чіткості набути в тому, що ви робите, оскільки тут от ви десь собі в небо пальцем тикаєте, а треба конкретно. Що ви робите на затемнення? Королева жезлов. Що та королева жезлов робить вам? Ви звертаєтеся до практика. Королева жезлов, вона у нас відьма шита. Це в нас дівчинка стрілець або лев, або овен, яка повертає вам ваше серце. Це може бути консультація з практиком, яка допоможе вам оце ваше серце, де ви там загубили, структури вам нема, вернути, і буде вам велике щастя. Тут може бути і людина, з якою ви спілкуєтеся, вогняної стихії, з якою ви маєте розторгнути зв'язок і забрати своє серце, і сказати: слухай, воно тобі більш не належить. Може бути ваша мама, ваша сестра, ваша подруга, яка дуже така гаряча, наполеглива, і ви кажете: ні, знаєш що, сонечко, лиши мене, бо я тебе залишу. Забираєте своє собі. Ви різні варіанти різні. Дивимося зараз е, поради від оракула квітів, яка квіточка вам потрібна. До речі, скажіть, як вам цей оракул? Якщо вам подобається якась карта, то а, пишіть, я пришлю вам в приват. І якщо вас цікавлять певні розклади, певна тематика, загальні, пишіть, будемо робити. І так, квіточка для вас Терези, гортензія. Що вона нам дає? Fülle, Dankbarkeit, Großzügigkeit, Wachstum. Це наповненість, подяка, ріст і großzügig – це щедрість.
Stier в нас знак іде, туз пентаклей і май. Май – це в нас, господі, травень, так? У мене просто все німецькою мовою. В травні, карта говорить, на вас чекає наповненість, фінансовий успіх, оскільки в нас іде туз пентаклей, і от такий собі класний ресурсний стан. Придбайте собі гортензію, якщо у вас ще немає, і ця квіточка допоможе вам от отримати такий стан. Дякую вам велике. Так, ми переходимо до скорпіонів. Скорпіони, привіт! Я зараз забираю карти, які були до вас, і ми з вами дивимось, що буде відбуватися у вашому просторі з десятого до шістнадцятого числа і плюс затемнення. У нас затемнення місяця, і ми з вами працюємо. Загальна енергія тижня. У вас сила. Ой, клас. Купіть собі котенятко. Собі котенятко і грайтеся з ним. Притом сама кицька, вона є таким символом, їй ж не можна примусити щось робити, якщо вона того не хоче. Проаналізуйте. От хоче вона піти сісти на вас, прийшла і сіла, в кого ще нема. Хоче вона їсти, їсть. Вночі, ну, я взагалі не говорю, що відбувається. Вам зараз треба проаналізувати свою поведінку, як ви досягаєте своєї мети. І е, спробувати бути от самою тією кицькою. Не е, енергією агресивності, а енергію кохання. Ви добиваєтеся чогось, що вам потрібно. Тим, що ви є е, така собі ласкова людина. Ви бачите, в них відбулася асиміляція в цієї дівчинки для того, щоб того лева приручити, в неї також хвостик виріс, і також вона стала похожа. Тобто ем, для досягнення мети не потрібно завжди мати агресію. Для того, щоб кицька прийшла до вас і сіла на руки, то потрібно ем, ласка. І от саме це ви зараз маєте проявити. Такий собі баланс між анімалістичною силою і вашою ем, ніжною силою. Так, що в нас дно колоди? Туз емоцій. Буде у вас щастя. Туз кубків у нас випав. Ваше щастя залежить від того, наскільки ви будете вирішувати ситуацію миром, а не агресивністю. Це як наш той мультик з тим єнотом. Посміхайтеся в воду, і вам буде відображення щастя. В Всесвіт відправляєте позитив, прийде позитив. Відправляєте агресію, прийде якась жаба. Енергія на затемнення, рицарь Пентаклей.
Що він сидить? Карта фінансів. Карта говорить про те, що ви можете запланувати певні проекти, але вони ще не будуть рухатися. Ви бачите, оця дівчинка на тому, це єдина в нас конячка, яка стоїть. Це ваші плани на майбутнє, але вони не рухаються. Можливо, хтось з вас планує щось, відкрити нову справу, відкрити кав'ярню, зайнятися в інтернеті якимось бізнесом, почати розписувати, ем, відправляти Bewerbungen, тобто заявки на роботу. Але це все стоїть. Просто зрозумійте, що з якоїсь причини ваші фінансові справи, вони просто стоять і не рухаються. Запитайте себе, чого вони не рухаються, коли вже треба. І з іншого боку, рицарь Пентаклі – це може бути знайомство з чоловіком. Він займається в нас в сфері фінансів, заробляє там гроші, може бути земляної стихії. І от таке собі знайомство, таке початок, але воно трохи не рухається. У вас будуть тільки перші такі ази, але якогось розвитку там немає. Може і бути, що от ви познайомилися з тим чоловіком, вам прийдеться подумати, як ним спілкуватися. Тут купа позитивних емоцій. Ми зараз з вами витягнемо карту з оракула квітів. Такий він в мене новий, гарний. Якщо вам буде подобається, пишіть, я зроблю фото і пришлю вам в приват. Карта, яка допоможе вам дати відповідь на питання, яку квіточку вам треба придбати, можливо, на що треба звернути увагу. І так, квіточка, Veilchen, фіалочка, боже, яка краса. Geduld, Demut, Anstand, Bescheidenheit. Ем, знов таки, тут теж у вас випала ем, Ritter der Münzen, рицарь Пентаклей і зима. Щось у вас там зимою цікаве відбудеться. Якщо ви зараз почнете свій проект, от він у вас стоїть, планувати, то може він зимою і десь буде рухатися. Бачите, в дівчинки теж зима. Купіть собі фіалочку. Терпіння. Demut. Карта говорить про те, що людина має схилити голову. От в тому плані, що я розумію, що я такий червь маленький. І, в принципі, там не хвалити себе, не казати, боже, який я крутий. Anstand і Bescheidenheit. Фіалочка говорить, що я така проста, але не дуже вона і проста. Ви бачите, що не дуже там і проста, оскільки вона змогла підкорити собі лева. От така у вас класна карта. До речі, в когось є вже фіалочки. Такі у вас справи. Я вам дякую, скорпіончики. І ми переходимо до стрільців. Стрільці, привіт! З восьмого березня вас. Сьогодні у нас восьме березня. Хто куди, я знімаю розклади. І ми з вами дивимося на те, що відбувається у вашому просторі в тиждень з десятого до шістнадцятого числа.
Плюс у нас період затемнення. Буде... Так, вилетіла карта, але вона не перевернулася. Так, чотирнадцятого в п'ятницю буде в нас ще затемнення місяця. Ми з вами подивимося, що треба робити в цей день. І так. Інколи карти тасую швидко, інколи повільно. Загальна енергія тижня. Ой, десятка мечів, голова буде боліти. Голова буде боліти і, можливо, буде багато справ, які ви повинні зробити. Ось в цій серії я така затуркана, я така затуркана, що е, а тут може бути якась порча, знаєте, знайдеться якась е, людина, <laughs> десятеро, бачите, які будуть вам, е, навіть тут не палки в кольоса, а тут просто робити якусь негарну річ. Може, ви на себе, зараз ми навіть витягнемо карту, чого у вас там буде боліти голова? А, і за чоловіка буде боліти голова. Тобто тут <laughs> треба викачувати яйцями. Так, значить, будете переживати через вашого партнера, через імператора, що він там вам зробить, той імператор. Ну, десь про дорогу будете думати, може, захочете, захочете піти від нього і сказати, повертаєтеся спиною і говорите, що слухай, йди, ну ти. Але просто-напросто будете переживати. Тепер ваша енергія на затемнення. Рицарь кубків. Ну, повернете собі своє серце. Оці всі переживання, голова буде боліти через вашого імператора, ви просто-напросто скажете, слухай, іди ти лісом собі. Я повернусь до тебе спиною і заберу собі своє серце. Мені настільки подобається ця карта, коли вона говорить про цілісність. Бувають моменти, коли ви увагу віддаєте комусь. Чи це ваш партнер, чи це ваша робота, чи це діти, можливо, хтось своїй справі віддає. Але от ви зараз ви заберете своє серце собі. Моя пісенька улюблена «Антитіла», бери своє йти. Великі кроки. Ось, о, забирайте своє. Витягую ще зараз для вас карту з оракула квітів. У нас квіточки такі гарні. І е, ця карта розкаже, яку вам треба квіточку придбати, події, які будуть відбуватися незабаром. І стрільцям яку квіточку треба придбати. Герцблюму. О, ну все, бачите, у вас ем, квітку впізнали. Ем, сердечна квітка вона називається. Е, по-моєму, це фізалії. От вони якраз і похожі. Бачите, от, от, от на якраз зріла.
Дівочка трохи розстроїлась, зараз будемо читати. Що таке? Herzschmerz, серце буде боліти, Liebeskummer. От якраз іде а, тоска по коханню, розчарування. Венера і Сатурн, тройка мечів, це у нас карта розбитого серця, і jetzt ist nicht der richtige Zeitpunkt. Зараз не момент, не той момент, на який ви, можливо, чекали. Тому якраз от підходить ця карта під ситуацію. У вас тут одне серце, друге серце, але стрільці, ну, слухайте, ви в нас як Ванька-встанька, проаналізували, подивилися. Давайте навіть витягнемо карту, що робити от з таким імператором, з цією всією ситуацією. Ми ж вас не лишимо наодинці. Що карти кажуть, що робити з проблеми імператорського дворца. Так, що ви робите? Аналізуйте, спостерігайте. Королева мечів говорить про чіткий аналіз ситуації і просто дивіться, спробуйте бути спостерігачем. Не робіть щось активне, от як тут казали, зараз не той момент, карта сказала. Просто дивіться. Туз пентаклі, думайте про те, як гроші заробляти своїм креативом, а все остальне прийде з часом. Я вам бажаю, стрільці, гарного тижня і трансформативного затемнення.